восьмого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Україні відкрили перший пам'ятник жертвам комуністичних злочинів. Скульптурну композицію встановили у Львові на площі Маркіяна Шашкевича, навпроти колишньої тюрми на Лонцького. Із сімдесятих тут стояв пам'ятник радянському публіцисту Юрію Мельничуку. Його знесли в дев'яносто першому, а вже наступного року за ініціативи політв'язня Василя Кубіва встановили кам'яну брилу, що позначила місце для майбутнього монументу. Саме Кубів розв'язав усі питання щодо цього проєкту – від отримання дозволів на встановлення до проведення конкурсу, збору коштів і здійснення всіх виплат. Його робота тривала п'ять років і завершилася появою пам'ятника у вигляді фігури чоловіка, який пробиває масивні грати. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року відомий поет та прозаїк Микола Руденко оголосив про створення української гельсінської групи. Аналогічна правозахисна організація вже існувала в Москві. Її заснували після підписання ес ер ес ер Гельсінських угод. Цей документ, зокрема, містив зобов'язання щодо прав людини та забезпечення основних свобод. Текст оприлюднили в ес ер ес ер, і це наштовхнуло дисидентів на думку щодо можливості легалізувати правозахисний рух. Інтереси українських правозахисників у московській групі представляв розжалований урядові генерал Петро Григоренко. Але цього українським діячам було замало. Вони вирішили започаткувати власне об'єднання. На початку підписи під створенням У Г Г поставили десять засновників. Очолив організацію Микола Руденко. Він ж заявив про створення української гельсінської групи на прес-конференції в Москві. Цей захід проходив на квартирі Олександра Гінзбурга. Майже одразу після утворення У Г Г зіткнулася з шаленим спротивом з боку радянської системи. Менш як за рік Руденко та Олекса Тихий отримали строки дванадцять і п'ятнадцять років у таборах. Далі ув'язнювали інших членів групи, але на зміну тим, хто вибув, постійно приходили нові учасники. Тож знищити всю організацію владі так і не вдалося. десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року сектанти Білого братства оголосили про кінець світу. Група фанатиків на чолі з так званими Марією Деві Христос та Йоанном Свамі, самозваними месіями, подружжям Мариною Цвігун і Юрієм Кривоноговим, захопила Софійський собор у Києві. Але замість кінця світу за ними прийшла міліція. Цей епізод завершив історію секти. Ряд фанатичних послідовників наклали на себе руки. Кривоногова та Цвігун визнали осудними. Його відправили до в'язниці на сім років, її засудили на чотири, але невдовзі амністували. Відсидівши, Кривоногов працював в одному з універмагів Києва. Месію себе більше не проголошував і з інформаційного поля давно зник. Цвігун розлучилася з Кривоноговим, повернулася до рідного Донецька та згодом підтримала руський мір. Під час Євромайдану вона написала вірші на честь Януковича, а згодом переїхала до Москви. Там взяла собі псевдонім Вікторія Преображенська та зайнялася езотерикою. Колишня Марія Деві Христос наразі логічно вписується в загальний психологічний ландшафт російських пропагандистів.
одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Сили оборони України звільнили Херсон. Цьому передувала тривала наступальна операція. Саме контрнаступ зе ес у на півдні країни привертав найбільшу увагу ЗМІ. На його тлі відвертою несподіванкою для ворога стала блискавична операція на Харківщині. Росіян вигнали звідти у вересні-жовтні, проте бої на Херсонщині тривали. Поступово сили оборони знищували російську логістику через Дніпро. Постійно прилітала по головному мосту регіону – Антонівському. Після успіху українських оборонців на Харківщині російський диктатор Путін реалізував цілу низку заходів, щоб врятувати залишки репутації «собирателя земель». Він оголосив часткову мобілізацію та пришвидшив проведення фейкових референдумів на тимчасово окупованих територіях. А десятого жовтня стало відомо про визначення командувача військ ер еф в Україні генерала Сергія Суровікіна. Зет-Телеграм на всі голоси прославляв призначенця та називав його генерал Армагеддон. Але вже за місяць саме цей Армагеддон оголосив про так зване «непросте рішення», а саме необхідність вивести окупаційні війська з Херсона та правого берега Дніпра в цілому. Росіяни за кілька днів разом із награбованим перетнули річку по залишках Антонівського мосту та підірвали їх за собою. Уже за два дні в Херсоні натовп із синьо-жовтими прапорами радісно зустрічав українське військо. дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в грошовому обігу України припинили функціонування радянського рубля. До цього моменту в країні одночасно діяли дві валюти – рублі та купонокарбованці. Карбованці запустили в обіг із десятого січня дев'яносто другого року. Їх використовували для розрахунків за продукти і промислові товари. Рублями можна було здійснити інші види платежів, зокрема за послуги. Формально курс був один до одного, але реально карбованці на початку свого існування цінувалися вище, адже частіше були потрібні в побуті. Поступово національна валюта витісняла радянську з готівкового обігу. На момент повної відмови від рубля його використовували вже тільки для безготівкових операцій. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві розпочалося таємне засідання Української національної спілки. На ньому створили директорію У Н Р. Цей орган влади невздовзі прийшов на зміну гетьманату Скоропадського. Перший склад директорії обирали в цей день таємно. Очолив його Володимир Винниченко. За кілька місяців після того, як Скоропадського усунули від влади, Винниченко пішов у відставку. Із лютого дев'ятнадцятого року та до завершення історії директорії її очолював Симон Петлюра. Більшу частину періоду свого існування директорія не керувала У Н Р у класичному розумінні державного управління, тобто не контролювала всю територію країни та більше опікувалася спротивом більшовицьким загарбникам, аніж внутрішньою політикою. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Павло Скоропадський власноруч підписав вирок своєму правлінню. Його перебування при владі вже було під питанням.
Гетьман захопив владу, спираючись на підтримку Німеччини. Проте його союзники капітулювали в Першій світовій війні. Аби втримати владу, Скоропадський спробував домовитися з противниками Німеччини. Країни Антанти були готові примиритися з гетьманом лише за умови, що той підтримає російський білий рух. Цьому й була присвячена так звана федеративна грамота, яку гетьман видав чотирнадцятого листопада. Документ проголошував: на федеральних принципах має бути відновлена давня могутність і сила Російської держави. У цій федерації Україні належить одне з чільних місць. Проте, поки Скоропадський писав свою капітуляційну грамоту, в Києві таємно створили директорію У Н Р. У відповідь на заяви гетьмана про Велику Росію та братній народ, директорія одразу проголосила Скоропадського поза законом. Симон Петлюра видав універсал із закликом до повстання. Після місяця боїв повстанці взяли під контроль Київ. Тож уже чотирнадцятого грудня Скоропадський зрікся влади та згодом виїхав із країни. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на цей канал. Буде багато цікавого.